Всім привіт, це знову я, Юра. Ми сьогодні йдемо в магазин і вирішили поглянути на наші огороди з гарбузом. Що можу сказати? На огороді сум. По гарбузу, дивіться, які вони маленькі. Дощів давно не було, урожай слабий, вже починають в'януть. Думаю, скоро будемо собирати. І не знаю, чи підбере їх гарбузовий комбайн. Ну, дивіться. Ось вони вже в'януть. Може, вони вже починають гнити. Є, звичайно, ось такі величенькі. Є ось такий круглячок. Ну, не те, що хотілося. Ну добре, ходімо ще подивимося вдаль, що там. Бачу, соняшник виріс у нас на огороді. Можливо, сьогодні поїмо сімочок. Уже чорні бубинки є, но думаю, ще треба буде чуть-чуть почекати. Оце і в'яленький. Гарбузів начебто і багато, але вони такі дрібні. Аж переживають, щоб їх гарбузовий комбайн передробив. Оце точно не передробить. Максимум оце шкурку з одної сторони зніме та і все. Кажеться, прийдеться їх розколупувати вручну і вибирати сімочку. Ну, у нас через цей огород є ще один огород. Зараз перейдемо, подивимося, що на ньому.
Перейшли на другий огород. Бур'янів менше, но гарбузи такі самі. Та урожай точно не дуже, щоб дуже. Ось такі нас справи. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім па-па, а ми побігли в магазин.